Найаварійніші ділянки доріг у старостатах Полтавської тергромади можуть відремонтувати цього року. 10 мільйонів гривень на поточні ремонти готові спрямувати з обласного бюджету за умови співфінансування з містом. Можливість виділення такої суми із міського бюджету обговорюватимуть днями, говорить секретар Полтавської міської ради Катерина Ямщикова.
Цю тему ми будемо виносити на обговорення з головами фракцій. Готуємо проект рішення відповідний на сесію найближчу, яка відбудеться цього місяця. Умовно, якщо це буде 10 мільйонів від міської територіальної громади і 10 мільйонів з обласного бюджету, це не покриє всі необхідні потреби. Коштів на все не вистачить, але найкритичніші точки зможемо зробити в цьому році.
Оскільки дороги старостатів перебувають на балансі державного підприємства Агентства місцевих доріг Полтавської області, замовлятимуть роботу у межах наявного фінансування вони.
Зараз важливо, щоб хоч якісь ділянки, найкритичніші ділянки, де підвозять дітей, де в нас знаходяться об'єкти інфраструктури, щоб їх можна було відремонтувати і ці частини дороги стали, ну, як мінімум, проїзними. Який би вибір сьогодні не зробили депутати, кого би вони не визначили підтримати в першу чергу, це точно буде потрібно.
Нині до складу Полтавської тергромади входить 55 населених пунктів. Дороги, які першочергово потребують поточного ремонту, будуть визначати на засіданнях профільної комісії міської ради, зауважила Тетяна Бардіна.
У нас є сьогодні ділянки доріг, де приватні перевізники відмовляються підвозити мешканців через незадовільний стан доріг. Критичних об'єктів і критичних доріг перелік надзвичайно великий. В біологічному, це Гужелівський старостинський округ, Пальчиківський старостинський округ, дорога на Бугаївку, Валок, Чорноглазівка, Ковалівка, Тахтаулово, Жуки. Ну, немає в нас просто Супрунівка безпосередньо, центральна артерія, яка веде до міста.
Визначатимуть найбільш критичні ділянки спільно зі старостами та жителями старостатів.